Заходить додому а. і відчувати запах їжі. Гляньте. Тут пельмені. Люся, точно не покупні, а, не морожені. Вивалила, притрусила Ні? цим мукою. Ні, ну це точно нормально, гляньте, які гарні. І тут. А тут знаєте що в кастрюлі? Мій улюблений суп. А ну ваші ставки який. Не борщ. Соляночка. Люся, огірки ті, що треба там я накейш? Там немає ще огірків, дім. А будуть? Я не купила <laughs> Ти що, серйозно будуть оці галіни? Ні, треба йти в нову скуплять. Давай. Люся хотіла кинути туди консервовані огірки, але це не то. Туди треба квашені по-любому. За Хто не знав, ідеальна солянка тільки з квашеними огірками. Ну, ну давай, все, тоді внову. тоді йду в нову купувати огірки. Давай. Там же самая, і мандарин. І манд... о кстати, мандарин дав. А чого не яко... набрала? Я би так би заїхав, і купив би сразу мандарин Мама казала, щоб я набрала, а я не а ти? А чого? Та ні, я не зайнятий. Ладно, все, я тоді йду нову, скупляю ігри, щоб кинути селянку, а люська поки варить пельмені. Буде дегустація вечері від дружини сьогодні. Так. Да. ми, як зазвичай, з Коляном Знімали сьогодні контент. Коляну плохо, Коль. Коля, Коль. Коля, Коля. Коля напився, коротше, соєвих соусів Ви давно просили, але коляну щось дуже погано після соєвих соусів. Що ти скажеш, Коль? Ну, це невкусно, це вкусно. Друзі, знімали сьогодні соєві соуси, а, сирочки. Отакі, от, от знаєте, в слайсах та до упаковки більше ніж сиру. І а, пічоточку тріски. Напишіть в коменти, що ви чекаєте в першу чергу. Ну і плюс, друзі, нарешті буде су суспільна совмесна колаба з зіркою Тік-Тока. Люся приїхала до мене сьогодні в гості і знімали діставці у сушей. Так що ви давно просили? Ми зробили Калян, ну будь ласка, ну Колька. Ну телян. Та все добре. Ви, Виписывається, викокається. Чого ти переживаєш? <гаджування> ще просто переживає через те, що нас кинув на бабки Райфайзенбанк. Ми мали зняти скільки 6 тисяч гривень з е Райфайзенбанка? Карточку вставляємо, суму забиваємо, підтверджуємо. Чекаємо, чекаємо загрузку. Він випльовує карточку, а гроші не видає. Коля дзвонить в ранфайзенбанк. А Рефайзенбанк просто каже, а це не наші проблеми. Розбирайте самі. Ми ще не знаємо. Ми ще ніякого відношення до тих банкоматів немає. Першу філянмоти за цього розпросити? Чи все таки за соєві мені Все, друзі, пишіть в коменти, що ви чекаєте в першу чергу соєві соуси, печень, трески, сирочки, хохли чи нашу суспільну слюську <су> сушей. Привезення кур'єру всім з і з сільпо доставочку. Переставчився ходити в магазин. Мені чи стало простіше по телефону замовляти? Напишіть, як вам там ти паче безкоштовна доставка майже у всіх магазинах. Я і за тебе замовляю доставку із сільпо і знову з усіх магазинів. Але сьогодні вирішив вперше замовити фрукти. Подивимося, що вони кладуть. Бо так це єдине за чим я завжди ходив в магазин. Тому що я можу пощупати, блін по мандарини. Замовив мандарини, банани і авокадо. Авокадо це вже проблема самому. вибрати. подивимося, що кладе е, сільпо. Так, от такі от мандарини. Мені каже, що це не тіше замовляв, бо я замовляв найдешевші по 5 гривень. Це наші не, не, не похоже. А не це буде. похоже на півці. Нам що це за мандарини мені порахували? Бо я замовляв мандарини. Звичайні, Звичайні, так. Да. Де тут похоти? Сир, тунець, авокадо, хліб, банан, тунець, ні, це оцей звичайний мандарин. Ну якийсь він такий, типу, дубовий. Мені казали, що це буде такий м'якейки, бо я самий дешевий замов. Оце мандарини по 50 дривні. Так, банани, друзі, банани. Ну, в принципі, ну зеленуваті трошки, да, Люська? Я би вибрав трошки жовтіші. І такі, і по коцні. Да. мандарини більш-менш, бананам дізлайк. І саме головне, які же вони поклали авокадо. Я там мовив більш шутити. А це. А прийшла одна і помідори розсипались. Для, помідори Ще? розсипались по пакету. От черік я замов. Ну черік я не буду показувати, а тому що черіки завжди зармальні. А авокадо ти ж помнишь, я два замовив? Так. Да. Я ж при тобі платив. А, два, дві штуки, так. Да. Авокадо. А вони порахували один. Дивіться, я не знаю, як оцінювати, мені каже, що це фігня повна. А ну... Що скажеш? Дубовий. Дубовий. Це хас. не хаос. Ні, можливо, це хар. Ну, дубовий. Ну, ну ми такі б такі би не взяли. Коротше, друзі, отак от не знаю, можливо, давайте спробуємо такі зробити тест доставок і супермаркетів і позамовляти реально фрукти, і подивитися, хто краще привезе фрукти. Сі сільпо по доставці фруктів ставлю чотири з десяти, да. Ну, ну більш-менш, але ну авокадо я б такі точно би не взяв. І банани, я б точно вибрав краще. мандарини. Ну, нормальні мандарини, в принципі. Ця починаю правильно харчуватися з цього року, бо я не буду вам показувати фотки без кофти. Вам здається, що я ходив, насправді там все дуже печально. ці 5 кг, які я набрав на фастфуді, то не явно лишні. Сьогодні на вечерю. Ось кускус -кус. і отаке от, от м'ясо з цими жовтими цвітними зеленими цвітними капустами, сир, помідори. Я за цей місяць перестаю, по-перше, їсти мучне хліб, всякі оці булочки. По-друге, я перестаю вживати цукор. Ну як, тіпа, я там, звісно, якщо фрукти якомусь цукор є, то я буду їсти фрукти. Але от, тіпа, газіровки, всякі печеньки, цукерки я в цей місяць їсти не буду. І, можливо, якщо буде результат, а ну і ще із фіз-фіз всяких штук я буду робити кожен день 30, хоча б пресів і 30 віджимань. Все, більше ніхрена робити не буду. І якщо вдруг від... з цього буде якийсь через місяць результат, то так і биття. Вам через місяць покажу фотки до і після. Ну і плюс зроблю зваження. То тобто, зараз у мене скіфтам сім'сі сім кг? Зараз у мене 77 кг. Що буде через місяць? Зважусь. Вам зніму відос. Так що коротше починаю бити по спорту. Сніданки я буду скоріше за все їсти яйце варене, штуки дві, бо я і шматочок сиру, бо я оці от вісянки ще ж не їм. От, а на обіди щось таке буду з собою на роботу. брати. коротше, фастфуди поки на паузі.